Я трішки розгубився навіть. Таке відео, що я розгубився. Що я не очікував, що просто таке відео буде. Всім привіт, друзі! Це наш новий YouTube канал. Ми вирішили, по-перше, дякую величезно, що ви нас дивитесь, що потрапили на це відео, поставте лайк одразу і підпишіться на новий канал, бо на каналі зе інтервюєр ми, по-перше, його теж перейменовуємо, і там будуть тільки дійсно інтерв'ю, а огляди будуть на цьому каналі. Тут будемо постити, спробуємо якомога більше відео. Вони будуть іноді розважального характеру, іноді трешового, але, ну, одним словом, ми вирішили розділити контент, щоб не, не плутали у нас люди, щоб на одному каналі не було там інтерв'ю, огляди, пропаганди і там огидності руського міра. Так що дякую з вас лайк і підпишіться обов'язково, щоб ви потрапляли на нові відео. Починаємо. Пум! Сьогодні ми з вами подивимося, як працює реклама в Д Н Р. Мене, мене не питають, а чому я, навіщо я роблю огляди ці? Я це роблю, по-перше, через те, що насправді ми трішки недооцінюємо, мені здається, всі кажуть, та все і так зрозуміло. Я відкрию таємницю, що не до кінця зрозуміло. І багато хто дійсно ще сприймає, типу, як, ну що там, ну окей, ну, ну Маріуполь, ну там же не так все і погано і так далі. Ну, ну да, ну паспорта в них інші. Головне, щоб люди не гинули. Дійсно, головне, щоб люди не гинули. Але е, в цих відео я показую, що несе за собою русский мир, так називаємо. І зараз ми подивимося, що відбувається в Донецьку і, до речі, в нашому Маріуполі. Ем, але я хочу зазначити ще раз, щоб ні в кого не виникало ніяких ілюзій стосовно того, що русский мир несе щось хороше. Русский мир, от зараз ми його подивимось во всій красі. А, як, що, що рекламують зараз в Донецьку? От давайте з вами дивитися разом. Поїхали. Зараз перше відео, що ми подивимось, насправді це дискотека. Це дискотека в Маріуполі. Я вирішив подивитися це відео, бо насправді болить, і бо це наше місто, бо це Маріуполь, місце, де загинули десятки тисяч людей, місто, яке, яке боронили. І зараз ось ця потвора, Кірілл Сіріус, якого ми, якого хтось просто вважає прикольним персонажем, насправді він є дуже небезпечним персонажем. Добре, що він хоча б нам, Андрій Бєдняков написав про це в сторіс, що він хоча б завдяки цьому, цьому чмошнику ми, він показує нам колаборантів, люди, які несуть відповідальність за окупацію Донеччини. Це факт. І він, до речі, теж несе відповідальність. Зрозуміло, він такий прикольний, мілашка, це там, типу, всі стібуться, що він тупий і так далі. А насправді дуже небезпечний персонаж. Бо він навіть несвідомо є таким прям рупором цієї дешевої, гівняної пропаганди, що вони тащать все, куди вони потрапляють. От Маріуполь – фантастичне, квітуче, класне українське місто, сучасне українське місто, в якому я був перед початком повномасштабної буквально незадовго. І це неймовірне місто було.
Дивимось дискотека в Маріуполі. Як би це страшно не звучало.
В городе Мариуполе. Если вы хотите повеселиться и просто кайфануть,
Це грає, до речі, група «Ленінград». Ось жінка якась пляше, блядь, під неї. Нагадаю, що «Ленінград» – це група, яка і Шнуров відкрито підтримує окупацію України і війну в Україні. Я навіть не здивований, що він заходить в дискотеку і там грає оця херня. Ну, це для тих, хто каже, музика поза політикою.
не стесняйтесь. Приходите в Crazy Mama и танцуйте баян.
Да. Ну, я не буду коментувати, я не хочу там зовнішність людей коментувати. Тобто, хто як хоче, <laughs> так і виглядає. Ну, не знаю, це Маріуполь. Там, до речі, це нічна дискотека, тобто в них немає комендантської години в нашому Маріуполі. Ну, не, не знаю. Не знаю, як це коментувати. Так, мені здавалося, що, ну, що вся молодь звідти поїхала. Зрозуміло, дуже велика кількість людей повернулася туди, я знаю про це точно. Особливо ті, хто виїжджав на територію Росії. І от дівчатка, я не знаю, вони виросли, тобто їм там років по, ну, по вісімнадцять, я думаю, не більше. Тобто, коли почалась повномасштабна, їм було по п'ятнадцять десь, я думаю, і вони виросли, скоріш за все, в Україні. Але зараз вони в Маріуполі пляшуть під Ленінград. Це про пропаганду. Як працює пропаганда. Можливо, вони не з Маріуполя, я не знаю. Ну, в мене немає, на жаль, цієї інформації.
Да, это Crazy Mama. И вот эти все люди, они приходят по выходным кайфовать. Здесь просто офигенная кухня. Ты смотришь на стол, роллы, пиццы, салаты, мясо, крутое. А здесь коктейли. Посмотрите, посмотрите, что они творят. Идем на бар. Так, проверяем. Да, да, ребята, они умеют делать красоту.
Окей.
И сейчас это будет Хиросима, там, на левом берегу в Мариуполе. Пока остальные танцуют.
А... <laughs> Я трішки розгубився навіть. Таке відео, що я розгубився. Що я не очікував, що просто таке відео буде. Що таке в Маріуполі відбувається.
Его? Я вообще дома сплю. А, братик, мы дома спим, если что. Да, вот этот парень, он знает все на... И просто кайфовать.
Ладно, трішки перемотаємо.
Кушаешь. И пьешь чаечек. Ребята, что вам еще надо?
Стоп, це ж грає Монатік зараз. Ти чуєш? Там не грає Монатік.
Crazy Mama. Просто каждый попил чай. Вход для мальчиков стоит всего лишь тысячу рублей. Для девочек до двадцати трёх ноль ноль бесплатно.
Тисяча рублей? Скільки це тисяча рублей? чотириста гривень? Ти откуда знаєш? Мы, мы тебя быстренько, мы тебя быстренько сдадим кому надо.
Видите время? Вот эти все девочки, они здесь бесплатно танцуют. Ребят, бесплатно. Если после двадцати трёх ноль ноль, если после двадцати трёх ноль ноль пришли, то тысячу рублей тоже как мальчики.
Ну, десять баксів, я зрозумів. Бляха, грає Монатік.
Пойдемте под Монатика потанцуем, потому что весь мир кружит. Пойдемте.
А, о, це несподівано. Коли ця шляпа каже, пішли потанцюємо під Монатіка, тому що весь мір кружить. І він пішов танцювати під Монатіка. Подивіться на це. Вони пляшуть під Монатіка. Вони щойно плясали під Ленінград, а зараз танцюють під Монатіка. Бляха, що відбувається? Що я, що я зараз побачив щойно таке?
Ну, чувствуете драйв мариупольцев? Да. Они умеют отдыхать. Они хорошо работают, а потом приходят и отдыхают.
Як би мені так, може мені просто не каву пити, а щось таке міцніше, бо я, бо я мені здається, не вигрібаю те, що я зараз бачу. М-м. Да. Маріуполь. Оце чмо, чмоня цей з гербом, з двоглавою куркою тут у нього на піджаку.
Я все ссылочки оставлю в описании. Звоните, бронируйте столик и кайфуйте. Это очень-очень
Окей. Все. Я хотів щось коментувати. Це пропускаємо. Так, окей, подивимось інше відео. Зараз будемо дивитися реклама косметики в Донецьку. Погнали.
польская матирующая тональная паста-крем. Просто восхитительная. Это Эвелин. Да, и
А чого, чого він, <laughs> чого він вийшов з маршрутки? Ну, бляха, ну окей, може це якийсь трюк. До речі, хотів одразу звернути на дуже огидний елемент. Дивіться. Тут, бляха, бляха, це реально, це двоголова курка, герб Росії, чи з якимось діамантом.
Окей. До речі, пише на мікрофон D J I. Ми теж користуємося D J I-ками. Ну, да, китайці всюди продають. І в сраний так званий Д Н Р теж.
Официальные дистрибьюторы по всей
Бля, я лайк поставив. Як, як розставити лайк назад?
республике является розовый фламинго. Вы спросите, для чего она нужна? Для того, чтобы скрыть вот эту вот легкую недостачу солнечного света, витаминов, стрессы и, знаете, вот какие-то вот переходные периоды.
Я не можу, перехідні періоди, я не можу дивитися на те, що в нього дійсно. Ну, розумієте, в чому прикол цього Сіріуса? Ми з нього, типу, стібемося. А, я не знаю, він дивиться ці відео, йому там пишуть якісь коментарі, але м, найстрашніше, що він дійсно, ну, він дійсно апологей оцього самого руського міра. Ну, тобто він абсолютно щиро пишається, що в Д Н Р на зупинці в магазині продають Евелін, що це за косметика така, я навіть не знаю, в магазині Фламінго. Ну, це, бляха, якийсь сюр. По цих вулицях колись Бійонсі, я просто таке, знаєш, під будь-яку історію від е, цього довбня, по цих вулицях колись на концерт везли Бійонсі, розумієте, на стадіон Шахтар, який зараз просто виглядає як якийсь покинутий, покинутий стадіон в якомусь селі. Ах.
Да, она подходит для всех типов лица. Ну а если у вас какой-то особенный, то у нас таких очень много. То есть мы можем подобрать вам Эвелин под просто настроение. И я уверен,
Так, Евелін, що це за бренд? Зараз ми перевіримо, мені самому цікаво. Бо він така ж Евелін, я знаю Мейбелін, а це типу закос під Мейбелін, щось Евелін Cosme... Cosmetics, да? Так, дивимося, що це таке. Евелін Cosmetics. Хто виробник косметики Евелін? Дійсно, польська косметична компанія, найбільший експортер виробник косметики в Польщі. Ну, я не вірю, що вони продаються в Росії офіційно. Evelyn Cosmetics, давай Росія напишемо. Бо він каже, що це офіційний представник. А, так, іщем. Чим замінити косметичні бренди, які заробляють на війни? Так, ось, дивіться, цікава стаття. По, значить, люксовий Брокард, про Брокард, Брокард, де про Евелін. Зараз ми знайдемо. Дуже цікаво, насправді. А, а, польська косметична компанія Evelyn Cosmetics вже не працює на ринку Р Ф та не постачає туди свою продукцію. Стаття за чотирнадцяте січня двадцять четвертого року. Тобто рік тому вийшла ця стаття про те, що Евелін в Росії не працює. Але Сіріус стверджує, що це офіційно.
что любое мероприятие, любой пучок света, направленный вот так вот прямо во время фотосессии, любая
Ну, все понятно. Коротше, блін, я не можу. От, е, ну, розумієте, в чому прикол? Що вони, по-перше, брешуть, а по-друге, вони прославляють підробки. Ну, Евелін — це хоча б не підробка, це просто польська косметика бюджетна. Але вони кажуть, що вона офіційно працює. Ну, це ж брехня. Ну, це просто брехня. Ой, так, давайте інше подивимося.
Можно ли купить итальянскую обувь в Донецке? Конечно
Ні. Одразу. <laughs> Я, я хочу одразу сказати, ні, не можна. Ну це нереально. Але, але певно, що зараз він скаже, що можна.
же, да. Целая стойка сделана с поддонов, но на ней настоящие эксклюзивные экземпляры.
Блять. Ну це настоящая стойка сделана из поддонов, і на ньому італійське, італійське взуття. Ви можете уявити, уявити собі? Зрозуміло, що італійське взуття є така особлива якась естетика в чомусь, що італійське, дороге і так далі. І ось воно на поддонах. Знову ж таки, давайте ще раз я хочу зауважити. Я не проти абсолютно ніяких недорогих брендів, дешевого взуття, одягу секонд-хенду, розпродажів. Я тільки за абсолютно. У мене є речі секонд, але я точно проти підробок, е, а, бо я вважаю, що це тупо. Краще купити просто недорогі якісь туфлі, ніж купувати типу закос під італійське взуття. Ну це просто трешняк. Нахіра це рекламувати? В що вони занурили людей в цьому нещасному Донецьку? Що вони їм показують, що це типу окей. Носити гівно і продавати його так, це окей.
Здесь у нас представлены э, позиции в нескольких размерах. Допустим, вот сорок вторая модель, у нас цена двадцать одна тысяча рублей. Это Giovanni Conte. Красивая, классная замша с небольшим вот таким вот, вот замочком. Все, как вы видите, начиная от подошвы, заканчивая. Классические в синем цвете туфли, девять тысяч триста рублей. Это у нас Вера. Э, э, Рика, Бат, Ба, Ба, Рика Батико, э, пятнадцать тысяч.
<laughs> Блядь, ну просто переш... Все, короче, все понятно. Да, блін, отстой. Я обіцяв, що не буду це дивитися, але я дивлюсь. Бо нам потрібні відео на канал, і нам потрібно знати, блядь, в, як, в, який, в яку клоаку вони затягнули наше місто. І чому нам... Ви розумієте, коли, коли Донецьк, коли ми поїдемо в Донецьк, я просто хочу подивитися, як там будуть відкриватися знову магазини, фірмові, як люди знову будуть ходити, купувати собі одяг, насолоджуватись життям. Це просто кабзда, це просто кабзда, те, що вони перетворили наш Донецьк. Це показник просто. Це те, що вони продають на палетах пальоне взуття, це просто така маленька вершинка айсбергу, а за цим стоїть просто окупація, безвладдя, бандитизм, невизнана республіка так звана і так далі, і так далі. Ось що за цим стоїть. Насправді все набагато глибше і страшніше, ніж здається на перший погляд. Так, дивимось наступне відео.
Вон они, видели? три А. Это маршрутка, которая приезжает на центральный рынок. И люди выходят оттуда и заходят в магазин бытовой техники. Ма. Я. Чё? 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 Чок. Маячок, да, бытовая техника. Прямо сейчас э, семья покупает телевизор с э, колонкой.
Е, коротше, це якась, якась підстава. Я, я...
И саундбар, посмотрите, какой огромный. А тут есть все. И знаете, в чем, что мне нравится? Ко всему можно притронуться. Вот они, Синтек кондиционеры. Я, кстати, себе три штуки взял. Очень выгодная цена, двадцать семь тысяч рублей. До сих пор еще действует такая акция. Э, стиральные машины Samsung. Кстати, а приехали ли стиральные машины с баком? Да, вот они, пожалуйста, Горини. Отдельно еще накопительный бак. Он э, приспособлен к особенностям сейчас у нас подачи воды. Так что если у вас по какой-то...
Особенності подачі води. Оце насправді така важлива тема, що в Донецьку проблеми з водою з чотирнадцятого року. Тобто, от скільки Донецьк є окупованим, стільки в них і проблеми з водою. Вони, зрозуміло, це якби сприймають як, типу, труднощі життя, але, типу, Росія, <laughs> блядь, але Росія, отак, треба отак крупніше показувати. А насправді, ну це ж, ну це ж пиздець, ну це ж пиздець. Це Донецьк, той самий, бляха, Донецьк. І в них трудності з подачі водою, і він рекламує, бляха, баки. Трудності з подачі, наприклад, труднощі з, електрич... з електроенергією в Україні, бо в нас знищено там <laughs> ледь не половина інфраструктури балістикою ракетою. Це якби тут зрозуміло принаймні причина, да, що ці довбні нас обстрілюють. А в них проблеми з водою. І вони ж типу в Росії, їх же не обстрілюють. Там Донецьк там приліт раз там на місяць якийсь буває. Та і до цього це де бамбілі, Данбілі Бамбас, ну це все міфи, як ви розумієте, пропаганди. Донецьк не розбомблене місто. Навіть порівняно з будь-яким Сумами, з Черніговом, з Херсоном, з чим завгодно. І вони і це шляпа це рекламує, бляха. Добре, ще останню, давайте дивимось рекламу і все, і закінчуємо.
Стоять! Это что за принцесса невиданной красы появилась в маячке?
Фен Xiaomi. Очень популярный, хороший, красивый фен.
Я когда мимо прошел, я просто потерялся.
Самый настоящий аналог того самого бусурманского Дайсона. Но
Бусурманського, бусурманська вода. А, це вона типу Матрьона така, да? Зараз це не такий образ. Ага, давайте подивимось.
очень выгодная цена у него.
Мое почтение, сударыня.
Мое почтение.
Это что за красота такая невероятная? Вы откуда?
Ой, откуда я только не приехала, но приехала сюда, в Маячок, в Донецк.
А зачем?
Затем, чтобы прорекламировать много хороших товаров. Один из них – фен.
Угу. Меня Кирилл зовут.
А я вас знаю, вы настоящий донецкий балабол.
Угу. Мило. А вас как?
Ой, а я Мотрёна Маячковская. Очень
Ах. Я не знаю, чому в мене викликає огиду це зараз все, все оце таке,
приятно.
Будем так
оце Матрьона. Ну, колись це, типу, було смішно, там, пам'ятаю, в каламбурі використовувалися ці образи.
В нас відбулася така важлива, насправді, сепарація від цього всього, навіть не радянського, а такого руського. І реально хочеться все це послати просто на три літери. От реально, я, от я не уявляю, що в, в Києві буде ходити ось така істота, типу моя Матрьона, і рекламу, рекламувати щось тут, якийсь магазин. Ну от я не можу це уявити. Ми настільки від цього далеко, і я настільки не хочу в це повертатися, і я тим паче не хочу, щоб мої діти в цьому жили. І навіть, щоб вони це, щоб вони до цього були хоч якось дотичні. До цієї, до, до цього всього Матрьони, блядь, де вона розповідає цим своїм, типу, староруським говором про Дайсон. Ах, все, далі не будемо дивитися, там зрозуміло, вона зараз буде там що там розповідати.
Как говорится, вместе работать.
Боді.
Матрена Маячковская появляется на всех социальных площадках Маячка и
Клас, клас. Е, друзі, все, тут у нас будуть виходити огляди на пропаганду, на огидних росіян, на те, що відбувається на наших окупованих територіях, будемо розповідати для того, щоб ми не забували, за що ми боремося. А боремось ми за сучасну, класну європейську країну. І ми йдемо подалі від цього всього нахер. А наші цінності, я впевнений, будуть зовсім іншими. Все, з вас підписка і поставте лайк.